В цьому випуску Київське «Динамо» продовжує підготовку до першого матчу Ліги Чемпіонів. Арда Туран вказав українцю на двері та хоче запросити в «Шахтар» турецького вінгера. Ноттінгем Форест запропонував за Батагова п'ятнадцять мільйонів євро. Керівництво П С Ж та Луїс Енріке ухвалили рішення щодо Забарного. Щоб український контент не пас задніх, ваша вподобайка зараз як ніколи доречна. Дякуємо вам за підтримку нашого каналу. Союз європейських футбольних асоціацій опублікував оновлений рейтинг напередодні старту нового сезону Єврокубків. Різке падіння України призвело до того, що Угорщина, Румунія, Словаччина та Словенія опинились вище нашого чемпіонату. У цьому списку є Росія, якій УЄФА нараховує чотири і три бали за кожен сезон, хоча клуби Р П Л відсторонені від змагань. Найближчими переслідувачами Української асоціації вважаються Азербайджан та Болгарія. Якщо Україна опуститься на тридцяте місце, то кількість учасників в Єврокубках не зміниться, проте один клуб стартуватиме в лізі конференцій не з другого, а з першого раунду кваліфікації. Чемпіон України київське «Динамо» як ніколи налаштоване виправити цю ситуацію вже цього єврокубкового сезону. Після полегшеного дня, під час якого гравці провели одне тренування, а решту доби присвятили відновленню, команда повернулася до режиму двох тренувань на день. Ранковому тренуванню передувала активна розминка із м'ячами, яка складалася із вправ на відпрацювання коротких передач. Далі на гравців чекала цікава міні-естафета, під час якої поділені на чотири команди, вони мали в режимі пасувати один одному в певній послідовності, після чого останній гравець кожної команди забивав м'яч у маленькі ворота. Вечірня сесія для основної групи розпочалася із вправ на контроль м'яча. Значна частина заняття була присвячена тактичним взаємодіям, виходу з оборони в атаку, колективному пресингу на чужій половині поля та швидким контратакам. Для цього гравці розділились на дві групи на різних половинах великого поля, а завершилося заняття як і ранковим міні-турніром. Вечірнє тренування стало першим для більшості динамівських збірників, які представляли Україну на молодіжному Євро. Підготовку до нового сезону розпочали Михавко, Вівчаренко, Брагару, Яцик, Бражко, Рубчинський та Ванат. Вони розпочали тренування з роботи в залі, після чого на сусідньому з основною групою полі займалися біговою роботою, чергуючи її з легкими вправами з м'ячем. Англійський Брентфорд вже цього літа може продати українського півзахисника Єгора Ярмолюка. За українцем вже довгий час стежить скаут Наполі Мауріціо Мікеллі, який порадив команді купити українця. Наполі докладає максимум зусиль, щоб випередити конкурентів за підписання Єгора. Італійський клуб став першим, хто вже здійснив перемовини з Брентфордом і оточенням гравця. Англійський клуб хоче отримати за свого таланта понад двадцять мільйонів євро і, схоже, Наполі готовий заплатити цю суму.
Ноттінгем Форест хоче підписати захисника Трабзонспора Арсенія Батагова. Клуб збільшив свою пропозицію з десяти до п'ятнадцяти мільйонів євро, але турки хочуть отримати за нього двадцять мільйонів. Нагадаємо, Батагов перейшов в турецький клуб за два мільйони доларів з Зорі. Конкурент Артема Довбика Теді Абрахам перейшов з Роми в Бешикташ. Турецький клуб орендував у Роми Абрахама з правом викупу. Минулий сезон англієць провів в оренді в Мілані, де забив десять голів в сорока п'яти матчах в усіх змаганнях. Хорватський Хайдук оголосив про відхід нападника Назарія Русина. Контракт українця був розрахований до тридцятого червня. Сторони вирішили не продовжувати оренду, тож Назарій повернеться в стан Сандерленда, який у наступному сезоні гратиме в А П Л. Санта-Барбара трансферу Іллі Забарного в П С Ж продовжується. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри з Фавбет. У США, де парижани виступають на клубному чемпіонаті світу, відбулась зустріч між керівництвом клубу та головним тренером команди Луїсом Енріке. На ній головний тренер виразив задоволеність своїм колективом. Також відзначено, що головним пріоритетом на трансферному ринку для П С Ж залишається Забарний. Перемовини щодо українця затягуються через неготовність Борнмута продавати свого гравця дешевше за сімдесят мільйонів євро. Остання ж пропозиція парижан наближалася до шістдесяти мільйонів. Водночас у французькому клубі присутня впевненість, що зможуть підписати Іллю, тому трансфер українського захисника у Париж все ще можливий. Півзахисник Дженоа та збірної України Руслан Маліновський може продовжити кар'єру в У П Л. Житомирське Полісся зацікавлене у поверненні Руслана в український чемпіонат задля підсилення команди для Ліги конференцій. Не так давно сам футболіст зазначив, що уважно стежить за виступами команди, адже Житомир його рідне місто. Водночас наразі Маліновський зосереджений на відновленні після травми та найскорішого поверненні на поле. Новий наставник Плімута Том Клеверлі підтвердив, що захисник команди Максим Таловєров покине клуб. Нагадаємо, Сток Сіті вчора ввечері узгодив усі деталі трансферу Максима. За інформацією джерела, сторони домовилися про перехід двадцятип'ятирічного українця за два мільйони євро. Так, це правда, ми очікуємо, що Таловєров завершить свій відхід з клубу. Я думаю, що це на дев'яносто дев'ять відсотків зроблено. Я буду максимально відвертим у цьому питанні. Ми не очікуємо, що Максі повернеться до нас. Він гравець, чия якість помітна неозброєним оком. Таловєров грає за збірну України і намагається потрапити на чемпіонат світу. Він дуже поважає мене, своїх товаришів по команді. І якщо нам, на жаль, доведеться втратити такого гравця, як Максі, то він безсумнівно зробив це дуже поважно і перейшов на вищий рівень. Я можу сказати, що я не бачив сьогодні Максі на тренуванні, але ми мали кілька дуже шанобливих розмов, і я також бажаю йому всього найкращого.
Донецький «Шахтар» розпочав збори і епоху Арди Турана з перемоги над хорватською Горіцею з рахунком один нуль. На старті другого тайму після флангової подачі м'яч долетів до Егіналду, який зблизька головою переправив його у сітку воріт. Більше команди не забивали, і фінальний свисток зафіксував першу перемогу гірників під керівництвом нового тренера. А вже головний тренер донецького «Шахтаря» Арда Туран планує відмовитися від послуг українських футболістів. Туран не взяв Дмитра Топалова на літні збори команди. «Шахтаря» є два варіанти розвитку подій. Футболіст буде проданий за символічні сто-двісті тисяч євро зараз або чекатиме статус вільного агента. У цьому сезоні Топалов провів дев'ятнадцять матчів за Л Н З та забив два голи. Та на цьому кадрова чистка не закінчується. Захисник Віктор Корнієнко, а також атакувальні півзахисники Андрій Титовицький та Іван Петряк також залишать команду у літнє трансферне вікно. Зазначається, що всі троє нині тренуються з командою Ю дев'ятнадцять. В свою чергу головний тренер «Шахтаря» влітку хоче посилити команду турецькими гравцями. Тренер гірників особисто зателефонував вінгеру Фенербахче Ірфану Кахведжі. Зазначається, що Туран хотів би бачити в команді також півзахисника Ізмаїла Юксека, тож перемовини по турецьким гравцям тривають. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи хотіли б ви, щоб Маліновський повернувся в У П Л та став гравцем Полісся.